За стареньким фортепіано у Львівській філармонії дев'ятирічний Сашко награє свої власні мелодії. Каже, на гала-концерті виконуватиме дві з них – вальс, написаний для бабусі, і марш, створений спеціально для фестивалю. Хлопець розповідає, аби написати музичний твір, потрібно на кілька днів зосередитися лише на музиці і не відволікатись на інші справи.
Я свій вальс написав за 2 дні, тому що в мене перший день прийшла перша частина, а в другий я додумався, що ліпше там якийсь перехід зробити або на октаву вище заграти. І от в мене такий невеличкий, але гарний вальс вийшов. Все-таки важче грати чужі, тому що свої все-таки рідніше, тому що це все-таки ти написав, але не інші.
Щоб ми уміли в кожній хвилині життя віддати за рідний край.
А це у холі філармонії розспівується семирічний Ігор Дардело. Каже, вже понад 3 роки бере участь у різноманітних конкурсах та фестивалях, а тому змалку змушений відмовлятись від багатьох дитячих спокус.
Я співаю з дитинства, але це з 3 років, але це не так просто. Бо тому що я відмовляюсь від багато речей. Не можна їсти морозиво, не можна кричати на дворі, наприклад, там, бо можна застудити голос.
Організатори кажуть, з кожним роком їх фестиваль стає дедалі масштабнішим, і за 9 років кількість його учасників зросла втричі. Цьогоріч свій талант продемонстрували 150 юних дарувань. Частині виконавців метри таки допомогли прокласти стежку до великої сцени.
Ідея, щоб ті вже відомі музиканти дали якби старт для того, щоб всі, хто слухає, хто приймає участь у фестивалі, саме досягли отих от висот.